Пан Коцький. У одного чоловіка був кіт, такий старий, що вже й не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки марно годуватиму, нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це підходить до котика лисичка і питає: «Хто ти такий, дивний звіре?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка тоді говорить: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і погодився. Привела його лисичка до своєї хатини, стали вони разом жити. І так уже лисичка йому догоджає. Спіймає де курочку, то сама не їсть, а йому несе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості». «Є у мене тепер пан Коцький, – відповідає вона, – дуже поважний і норовливий, буде тобі лихо». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали раду радити, як би побачити того пана Коцького. Нарешті вирішили: а давайте приготуємо обід та їх запросимо. І стали міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: «Я піду по м'ясо на борщ». Дикий кабан і собі схопився: «А я піду по буряки та картоплю». Ведмідь проревів: «А я меду стільникового принесу». Заєць докинув: «А я капусти». От принесли вони всякої всячини, взялися обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь почухав лапою потилицю та й говорить: «Я клишоногий, не втечу, як доведеться тікати». Кабан уперся: «Я теж неповороткий». Вовк і собі відмовку придумав: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки зайчикові й випало по гостей бігти. Помчав заєць до лисичиної хатки. Вийшла лисичка, дивиться, зайчик стоїть біля хатки й тремтить. От вона й питає його: «Здоров був, зайчику, чого це ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви краще поховайтеся, бо як йому обід не сподобається, буде вам непереливки».
Прибіг зайчик назад і переказав усе, що сказала лисичка. Почали вони ховатися. Ведмідь заліз на дерево, вовк шаснув за кущ, кабан зарився у хмиз, а зайчик сховався у гущавину. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, довела його до столу. Він побачив, що на столі м'яса багато, і зрадів. Мяу, мяу, мяу. А ті почули, що він кричить мало, та й думають: от вражий син, сам малий, а йому все мало. Це він так і нас з'їсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящало. Їсть собі та під ніс муркоче, а як наївся, то так і простягся серед столу. А кабан лежав коло столу в хмизі, аж раптом комар укусив його за хвіст, а він хвостом круть. Кіт подумав, що то миша, і шмигнув туди та подряпав кабана за хвіст. Кабан як схопиться і навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево й подерся туди, де сидів ведмідь. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до того доліз, що дерево не витримало і зламалось. Він додолу гуп та на вовка, ледь не розчавив бідолаху. Як схопляться вони, як дременуть, тільки їх і бачили. А заєць і собі чкурнув за ними, забіг так далеко, що й не знати куди. А потім нарешті посходились гуртом та й кажуть: «Оце так пан Коцький, ох і лютий же звір, сам невеликий, а всіх нас мало не поїв».